Пані та панове, отже, після двох боїв 2-0 на користь українських отаманів. І до вашої уваги наступний бій у ваговій категорії до 69 кілограмів. І у синій кут рингу запрошується боксер команду Алжиру Зоір Кедаш. У червоний кут запрошується боксер команди «Українські отамани» Олег Зубенко.
В синьому куті рингу боксер команди «Пустельні яструби», йому 26 років. Чемпіон Алжиру 2014 року Зоір Кедаш. У червоному куті рингу боксер команди «Українські отамани», йому 22 роки, зріст 176 сантиметрів, майстер спорту міжнародного класу, переможець та призер багатьох міжнародних турнірів найвищої категорії, фіналіст чемпіонату України 2014 року, отаман з Херсону Олег Зубенко. Рефері у ринзі Давід Вільямс, Уельс.
Okay, gentlemen, keep your heads up. No low blows, no holding. Touch up, good luck.
Так, ну і Олег Зубенко, це третій бій сьогоднішнього вечора, третій отаман, якого ми сьогодні побачимо і за якого ми сьогодні поболіваємо. Ну, ще раз нагадаємо, рахунок 2-0 на нашу користь. Ну і, до речі, Олег Зубенко може принести зараз нам перемогу, зробити рахунок 3-0. Тоді вже перемога буде у нас у кишені. Точніше, 3 бали. Так? Ну, 3 бали і перемога. 3 такі жадані бали, бажані. Ну, дуже треба нам сьогодні перемога.
Да, все может быть. И уже по первым секундам, наблюдая за тем, как передвигается и как атакует алжирец, шансы большие у нашего боксера, скажем так.
Ну, <laughs> ти одразу так. Ну, можливо, такий свій стиль.
Да, немножко корявый боксер, но при этом в случаях таких корявых боксеров есть опасность, что ты можешь не ожидать абсолютно корявого удара под непонятным углом может прилететь. Так что нужно быть внимательным.
Ти знаєш, я такий термін почув від Олександра Усика, ось боксер кривулька. Він так <laughs> обережно, лагідно про них говорить, але, ну, ти знаєш, такі боксери так само з шансами. Тут, ну, багато дуже прикладів є.
Ну, кривулька это так более лояльно, не то, что там коряга. Да, ну, пока что спокойно себя ведет Зубенко, изучает соперника. Уже не первый бой за атаманов он проводит. Были, так скажем, у него и падения, и взлеты. В последнее время он начал побеждать. Надеемся, и сегодня одержит победу.
Так що дуже приємно. Так, сьогодні дійсно будемо за нього болівати. Він може зробити 3-0 зараз.
Мощные удары с обеих сторон. Оба вкладываются, мы видим.
Ну і так, алжирець, ти знаєш, така зачіска з претензією на український оселедець.
Да, такое впечатление, что тут у нас где-то постригся, наверное. <laughs> Попросил что-нибудь местное, модное.
Можливо, фан Олександра Усика.
Может и так. Таких уже причесок, как у Александра Усика, все больше и больше можно увидеть в Украине.
Так, хочеться ще й такого боксу якомога більше дивитися, який демонструє наш Олександр Усик.
Ну а бокс в исполнении Александра Усика мы совсем скоро увидим на следующей неделе. Левша у нас алжирец. Такая широкая стойка.
Ну, так. <laughs>
Завелся Зубенко. Такая ответка от него под концовку.
Ты сам себя, ты понимаешь, сам себя распылил. Ну что ты прыгаешь? Ты что тут дергаешься? Успокойся, спокойно, как ты можешь. Пусть он машет, ничего, поймал, перекрылся ответ, перекрылся ответ, все. Можешь, все, да. И что, видишь, он машет эти, пусть пускай ему промахнуться. И сразу переходите два-три ударчика, все спокойно.
Заводиться як справжній боксер Михайло Мельник і Роман Семенишин, наші тренери.
И что ты под левую ручку идешь? Да крути его, покрути, поставь его не.
Ну і щось, я думаю, ну і ось він кривулька.
А вот и результат, да. Вот вам и кривулька, действительно. 10-9. Все трое судьи отдали алжирцу. Хотя, как по мне, все-таки заслуживал
Ну, не знаю, чесно.
больше наш Зубенко на победу в первом раунде. Как по мне, он был все-таки точнее. Но начал входить и в размены, а тут, в общем-то, появлялись шансы и у алжирца. Да, были у него хорошие моменты, но так, чтобы отдавать ему раунд, тут я не согласен.
Ну, подивимося, має додавати Зубенко. Тому що так, ну такі якісь рухи, удари, особливо ось аперкоти, так з жодного, здається, він не влучив поки що. Я про суперника. Але вони такі неприємні, Зоір Кідачі. Ось
Да, еще какие апперкоты бросает.
якісь напів, якісь карате такі удари, так?
Неожиданные для атамана.
Да, если в первом раунде, вернее, в начале первого раунда так все смотрелось, как стиль пьяного Шаолиня в исполнении алжирца. Тут, кстати, были пропущены удары нашим гостем. И коснулся он перчаткой ринга. Теоретически можно было даже отсчитать нокдаун.
Ну, якщо сухо, так за правилами, можна було і дійсно і так. Але він так підскочив, дійсно, як з кунг-фу. Ну і починає він вкладатися в свої удари. Ну, така, що хочеться звернути увагу, ось він про траєкторію ударів. Кідаші може прилетіти Зубенку там з такої траєкторії не хотілося б.
Ну, что можно отметить в Заире Кидаши, так это то, что у парня удар есть. Бьет достаточно хлестко и акцентированно. Пусть он, конечно, нестандартно там передвигается, где-то бьет от пола, где-то размашист. Но Зубенко нужно быть очень внимательным, потому что парень бьет достаточно акцентированно. Уже, я думаю, наш атаман прочувствовал это.
Ну, такі розміни, так кожен намагається, ну, немає такої роботи на ногах, так, те, що естетично приємно дивитися. Ось тут в ринзі рубка.
Да, челночка нету практически ни у одного, ни у другого. Вступают с пятки. В общем-то, нельзя их назвать, этих ребят, маневренными. Но бой зрелищный, достаточно напряженный.
Так, тут, мабуть, В'ячеславе, слід сказати про те, що ось тут суддям рахувати буде важко. Не так вже багато таких чистих влучань у цьому другому раунді. Дуже багато ударів, але половина з них або у блок, або просто у воздух.
Ну, если ему отдали, я имею в виду алжирцу отдали первый раунд, то и второй могут с таким же успехом отдавать. Тем более, что тут были такие у него действительно яркие, красочные моменты. Вот как сейчас, смотрите, какой апперкот засадил алжирец просто на загляденье.
Ну і так, пішов, пірнув кудись, вперед. Алжирець. Що також не будемо казати, що там не добив, ну, не той удар, мабуть, після якого можна завершувати цей поєдинок. Дуже важливо, щоб зараз Зубенко послухав і зробив те, чого хоче від нього Мельник.
1-1.
Да, казалось бы. Ну, мы не против, да.
Навпаки б раунди порахували, так?
На самом деле я бы наоборот в первом раунде отдал бы Зубенко, во втором алжирцу, но в любом случае пока что 1-1 по раундам. Впереди еще 3 трехминутки. И нужно что-то менять в тактике Зубенко.
Або не треба, якщо виграє раунди, так? Тут не зрозумієш. Тут все, що хотів сказати Мельник і Семенишин, наші тренери, вони сказали Зубенко, подивимося, як. Можливо, ось такими дійсно одним ударом, як зараз це робив Зубенко, вдарив, відійшов, заробляти просто бали для цього підрахунку після раунду.
Не очень активен пока что Зубенко. Принимает на себя. Но мы слышали, тренера ему подсказывали, чтобы он не принимал удар на себя. А что нужно для этого делать? Работа корпусом. Причем работать корпусом умеет Зубенко, но не всегда это делает.
Бити, бити і ще раз бити. Ми зараз чуємо, ну, мабуть, Романа Семенишина. Хоча тут вже нервують і тренери кубінців. Динамет, майже динаміт. Так, головний тренер Алжира. Також неспокійно дивиться він цей поєдинок і починає влучати. Зубенко смикати на себе суперника. Ну, трошечки не те, що технічніше треба це робити, а якось закручувати суперника, смикати на себе. Хитрості слід додати у своєму веденні поєдинку нашому Олегу Зубенку.
Да, трудно сейчас Зубенко выйти на ударную дистанцию. Казалось бы, он идет вперед, прессингует, но чаще атакует именно алжирец. Зоір Кідачі опережает, предвосхищает атаки соперника.
Ну.
Тут более сложные атаки. О, а вот и удар от нашего Зубенко.
Оу!
Это стопроцентный нокдаун. Хоть и улыбается Зоір Кідачі, но уже прочувствовал.
Ну так, вдарив, аж завернувся алжирець.
С нетерпением будем ждать, конечно, повтор этого момента. Я думаю, там все выглядело достаточно ярко.
Йде вперед Зубенко, пробиває не лише у голову суперника, і у корпус. Хоче для того, щоб опускав руки.
Хотелось бы, конечно, чтобы развил этот успех Зубенко. Прижал у канатов соперника.
10 секунд, 10 секунд.
Последние секунды нужно поработать.
Нужно концовочку поработать. Мало нокдауна нам. Хотим больше.
Ну що, 10-8 має бути на нашу користь?
Ну, для победы в раунде, я думаю, Зубенко сделал достаточно, чего стоит нокдаун.
Я буду за тебя работать, или ты, Степанович, будет за тебя работать. Ты что ты вышел? Я понимаю, тяжело.
Завівся там Михайло Мельник, ви зараз його чуєте. Ну і...
Смотрим еще раз с этого ракурса.
Сорвался, подыши.
Ух!
Да, правый боковой.
Пішов наче в танок. Алжирець.
Ну и красава можно прочитать по <laughs> губам болельщика. По-другому не скажешь. Действительно, очень зрелищно. Долго ждал своего момента Зубенко.
Так, 10-9.
10-9, не 10-8, заметьте.
Ну, навіть, ну, мабуть, по ходу раунда програвав Зубенко, тому що, ну так,
Да, не было бы нокдауна, скорее бы всего, был бы еще 10-9 в пользу алжирца.
тому 10-9. Ось ці. Завдяки нокдауну 10-9. Ну, можливо, і так вирвати так ці раунди.
Уже неплохо, в любом случае 2-1 по итогам трех раундов. Чуть ниже пояса пробил Зубенко, считает рефери.
Ще б разочок так зацепити алжирця. Тому що Зоір Кідаш також, я думаю, десь розуміє, так, який рахунок після цього раунду, мабуть, не загальний, а розумів, що у попередньому він поступився. Так, ще і ще йде вперед Зубенко. Ну, зрозумів, що можна пробивати суперника, так. Та й психологічно легше зараз Зубенку. Суперник був у нокдауні.
Ну, кстати говоря, по действиям Кидаша и не скажешь, что он там побывал в нокдауне. Он все так же открыт. Руки опущены и пропускает. Наказывает Зубенко его за это.
Ну і головою починає йти вперед Кідаш. От щойно так випірнув, наче із води, і вдарив все ж таки головою українця. Мав би слідкувати третій в ринзі. Це вже було дуже відверто.
Да, слышим подсказки. Действительно, сам подходит алжирец для своих атак.
Так що...
И тут его можно ловить.
Хоча він так з інтервалами такими пробиває, що неприємно так влучає він ці удари. Хоча їх, ну, таке враження видно і має це бачити Зубенко.
Да, нельзя не согласиться с главным тренером украинских атаманов Михаилом Мельником. Качай, работай корпусом, слышим от него.
Те, що є, так, у Зубенка, ми вже про це казали, такий сильний удар, потужний, гарна робота на ногах, але дуже прямолінійно. Інколи діє Зубенко. Це прямолінійність.
Да, часто принимает на себя, надеясь лишь на блок. Хотя намного лучше он выглядит, когда работает корпусом. Все это можно связать с последующей атакой. Но для этого нужны силы. Само собой. Четвертый раунд заканчивается. Последние секунды.
Ну і, В'ячеславе, я взагалі не візьмусь сказати, чий це раунд. Ну і наші всі добрі знайомі, телеканал 2+2, там, в принципі, наш ряд. Вболівають. Є 1+1 і 2+2 за українських отаманів. Звикли ми їх бачити на каналі, точніше, під час поєдинків українських отаманів.
Ну, скажем проще, плюсы в рингсайде.
100%. Навіть важко прогнозувати. 10-9, ви знаєте, 39-37. Ну тут за таким підрахунком просто треба стримати суперника у п'ятому раунді.
Last one round five.
Але це буде зробити дуже-дуже, дуже-дуже важко. Ось.
Да, ну шансов уже по очкам одолеть нашего атамана у алжирца практически не осталось. Но силы осталось достаточно у парня. Видим, как он начинает пятый раунд. Снова идет вперед. Заднюю скорость включает Зубенко. Хороший, мощный удар по корпусу. Все мы его услышали.
No holding. Algeria, no holding.
Так, ну і тут, ви знаєте, палац спорту не знає, як реагувати так на цей раунд. Всі розуміють, що буде важко. Ну і тут розмін.
Да, раунд достаточно ровный. Ударом на удар оба отвечают. Немножко поменялась картина. Теперь Зубенко идет вперед.
No holding, no holding. Stop! Time.
Да, такий поєдинок, щоб хочеться сказати, ну, приємні слова на користь Зубенка. Ось його досвід у всесвітній серії боксу. У цьому нелегкому двобої раніше б могли і не віддати такі раунди, він би міг так не зачепитися. Ось ти згадував про поєдинки, які він програв. Це пішли все для нього навіть програні поєдинки у плюсик, так? Тому що він набрав всього досвіду і зараз видає ось такий важкий поєдинок.
Ну а мы тем временем напоминаем, что через неделю в этом же месте Дворец спорта.
В той же час.
Да, в то же время Дворец спорта 21:30 на 2+2. Мы держим кулаки за украинских атаманов в матчевой встрече против россиян. Ответная матчевая встреча очень принципиальная, так что не пропустите.
Ну і чекаємо вас тут, у Палаці спорту, для того, щоб ви підтримали українських атаманів у дуже складному поєдинку. Ну і зараз не менш складний поєдинок, в якому залишилося лише 30 секунд для Олега Зубенка. Його поєдинок проти Зоїра Кідаші. 2-0 зараз загальний рахунок на нашу користь. Зубенко може зробити рахунок 3-0. Ну і після четвертого раунду він був попереду.
Да, уже очень близки мы к 3 баллам в этой матчевой встрече. Последние секунды этого поединка. Остались силы у ребят еще на такое столкновение. Больше по правилам сумо, нежели по бокса. Но алжирцы тоже радуются, нужно отметить.
Ну так,
Тренер там всячески хвалит своего подопечного Заира Кидаша. Ну а мы похвалим все-таки Зубенко.
ти знаєш, з таким рахунком я не згадаю, 39-37, здається, йшли ми на п'ятий раунд. Тобто, навіть якщо цей раунд програв Зубенко, я так розумію, виграв поєдинок. Ну, хоча, як порахували, тут же ми математикою займаємося. Ну, дай Боже, щоб зараз було 3-0. Знову ж таки,
А снимай эту штуку, я накидку дам.
ти все правильно кажеш, дивишся на Сергія Бриля, ну, щось сказати. Наш рінг-анонсер, ну, тримає марку.
Покерфейс.
Про ньому прочитати щось взагалі дуже-дуже важко.
Ladies and gentlemen, the result of this WSB welterweight division bout. Judge number 1, 49-46. Judge number 2, 48-47.
49-46.
Judge number 3, 48-47.
48-47.
And the winner by unanimous decision, Oleg Zubenko!
49-47. Да, это 3 балла для украинских атаманов, с чем мы и поздравляем нашу команду. Но впереди у нас очень интересные бои. Это любимчик публики Александр Хижняк.
Те, про що ми говорили, ми програли раунд, але виграли бій. Рахунок 3-0. Ну, головне завдання ми виконали. Ми вже виграємо, але у нас ще два українських отамани, за яких ми будемо вболівати. Два супер поєдинку попереду. Отже, нікуди не перемикайте. Хижняк і Шевадзуцький попереду.
Оставайтесь с нами.